Друзі, в цьому відео ми спробуємо розібратися в вічній дискусії, що краще в пічному опаленні – чавун чи сталь. І розбиратись ми будемо на прикладі печей з нашого асортименту. Перше, що вам треба знати про різницю між печами стальними і між печами чавунними, це спосіб передачі тепла. Тут все дуже просто, не вникаючи в підручники фізики, в двох словах. Отже, стальні печі відрізняються тим, не буржуйки, а саме печі, відрізняються тим, що вони мають конвекційний кожух. Тобто внутрішня топочна частина в кожній пічці, вона відділена від зовнішньої сторони конвекційним кожухом. Тобто в нас є дві стінки. І ці стінки дають можливість конвекційно рухатися повітрю. В чавуні інша ситуація, вони гріють приміщення, в якому знаходяться, виключно інфрачервоним промінням. Тобто конвекції як такової немає, а тепло передається до вас та до навколишніх предметів виключно за рахунок променів. З самого початку існували пічки виключно чавуні, тому що не було технічної можливості, не було відповідних сталей, тобто сталі вогнетривкі були, але вони були дуже дорогі в виготовленні. І тому людство виготовляло печі з чавуну. З розвитком цивілізації з часом з'явилися технології, які дозволили не тільки зробити класні печі з сталі, а і футерувати внутрішню топочну частину певними матеріалами для підвищення коефіцієнту корисної дії та для довговічності цих печей. А приміняють, як правило, або вермикулітові пластини, як на цих трьох пічках, або шамотні, класичні шамотні плити. В преміальних, в дорогих печах деякі виробники приміняють керамічні вставки, в більш дешевих печах приміняють звичайні вставки з чавуну. Це теж подовжує срок експлуатації даних пічок. Отже, про відмінності. Сталь дає нам можливість втілити в життя будь-який дизайн пічки. Тобто ми не обмежені формами та розмірами, так як це ми бачимо на пічках з чавуну. Також сталеві пічки за рахунок наявності конвекції здатні набагато швидше обігріти приміщення, в якому вони знаходяться. Ці характеристики можна перекласти в кубічні метри повітря за одну хвилину. В деяких пічках конвекція сягає кількох кубічних метрів, 5-6 кубічних метрів за хвилину. Тобто об'єм повітря 5-6 кубічних метрів за хвилину циркулює по її стінкам. І це, звичайно, напряму впливає на швидкість обігріву приміщення. Тобто, запаливши таку пічку, через 15-20 хвилин ви вже будете відчувати тепло в приміщенні. А пічка чавуна для того, щоб обігріти приміщення, потребує часу до години, тобто в кілька разів більше.
Але чавунні пічки прийнято рахувати дуже довговічними. Тобто, якщо ви купуєте чавунну пічку відомого високоякісного виробника, ця пічка вам прослужить не роки, а десятки років, і ви зможете її передати в спадок своїм дітям чи внукам. Звичайно, коли ми говоримо про пічки з сталі, ми маємо на увазі заводські пічки на зразок тих, що ви бачите. Ми не беремо до уваги звичайні буржуйки, які мають дуже низьку вартість і теж мають місце бути в спеціальних приміщеннях, там по типу гаражів чи якихось підсобних там місць, битовок для обігріву. Ні, ми говоримо саме про печі на зразок цих. Чому існує такий, ну не міф, а існує така думка, що чавунні пічки набагато довговічніші, ніж сталеві. Це все виходить з того, що раніше стальні печі не футерували, тобто не було внутрішнього футерування всередині пічки. І це призводило до вигорання цієї пічки, як правило, за 5-8 років піч приходила в негодність. На сьогоднішній день існує дуже багато матеріалів, як я вже казав, які захищають внутрішню частину пічки, і в разі їх вигоряння через 5-8 років ви просто можете замінити внутрішню частину печі і таким чином продовжити її життя. Але і такі самі панелі зараз почали ставити і в печі з чавуну. Це робиться виключно для того, щоб збільшити коефіцієнт корисної дії та теж подовжити їхнє життя і придати їм більш такого гарнішого дизайну. Тобто, коли пічка всередині покрита чимось світлим, вона виглядає більш святковіше чи більш нарядно в той час, коли вона не працює. Також є така інформація, що пічки зі сталі, вони мають набагато вищий коефіцієнт корисної дії. Це дійсно так, але саме за рахунок того, що знову ж таки вони футеровані спеціальними плитами всередині, і вони з самого початку зразу виготовлялися з притоком повітря ззовні. Але виробники чавунних пічок не відставали від цього, і всі сучасні виробники вже реалізують зовнішній приток горіння в своїх чавунних пічках. Мало того, в багатьох європейських країнах існує закон, який не дозволяє реалізовувати пічки, в яких немає притока повітря ззовні. Він впливає напряму на збільшення коефіцієнта корисної дії та на безпеку пічки, яка стоїть у вас всередині в житлі або всередині приміщення, де ви знаходитесь. В двох словах скажу про монтаж пічок. Фактично, що сталь, що чавун в монтажі вони однакові, вони вимагають лише фахового під'єднання димоходу. Стосовно догляду, що пічка з сталі, що пічка з чавуну вимагає догляд Догляд в якому плані? Чистка внутрішньої частини, чищення скла та чищення димоходу. Тобто теж вони тут фактично однакові. За рахунок технологічності пічок зі сталі, за рахунок того, що всі елементи, рухомі елементи та елементи подачі повітря можна зробити набагато компактнішими зі сталі, стальні пічки, як правило, вони менші та мають легшу вагу, а також за рахунок менших затрат у виробництві вони мають меншу вартість. Також вони можуть бути оздоблені різними елементами декору або мати різний зовнішній вигляд, і це дає можливість вписати їх в будь-який інтер'єр. В даному випадку, як зразок, ми поставили пічку з керамічним покриттям, тобто це округлі керамічні панелі, і ми бачимо, як ця пічка гарно виглядає. Звичайно, печі, які виготовляються з чавуну, вони не можуть бути такими гарними, як печі із сталі. Але печі з чавуну, вони теж мають свій такий харизматичний дизайн, свій такий яскравий інтер'єрний вигляд, і ці печі бувають як в класичному дизайні, так і в більш сучасному вигляді, як ці дві пічки. Коли ми говоримо про розділення печей з чавуну та зі сталі, ми повинні розуміти, що не буває 100% чавунних печей і 100% печей зі сталі. Обов'язково в печах зі сталі бувають чавунні елементи. Всередині це може бути або колосник, або, як я вже говорив, футерування. Також є в печах з чавуну дуже багато деталей, які виготовлені зі сталі. Всі рухомі деталі, які перекривають подачу повітря, подачу кисня, ручки, вони теж виготовляються зі сталі. Тобто, коли ми говоримо пічка зі сталі чи з чавуну, ми маємо на увазі виключно сам корпус. В даних печах він корпус зі чавуну, в цих печах корпус зі сталі. Ще одна характерна відмінність. Пічки зі сталі, за рахунок того, що вони дуже швидко нагріваються, за рахунок конвекції дуже швидко починають віддавати тепло і нагрівати приміщення, вони також дуже швидко і холонуть. Тобто, чим швидше пічка нагріває приміщення, тим швидше вона і охолоне після того, як вона прогоріла всередині. Деякі пічки, як ця висока пічка, мають опціонально можливість розташувати всередині теплоакумуляцію. Але, на жаль чи на щастя, не всі пічки мають таку опцію. Це одиничні моделі. Чавунні пічки, як я вже говорив, вони довше прогріваються, їм треба до години часу, щоб повністю обігрітися, але за рахунок великої маси, за рахунок маси чавуну, вони мають велику теплоакумуляцію і здатні набагато довше, ніж стальні пічки, віддавати тепло в приміщення, де вони знаходяться. Тобто після затухання всередині дров ще кілька годин пічка буде гаряча і це тепло буде віддавати в приміщення, де вона знаходиться.
Підбиваючи підсумки, хотів би перейти до ціни печей. Як в чавунному сегменті, так і в стальному сегменті є як дорогі печі, так і дешеві печі. Але якщо ми порівняємо однакові за зовнішнім виглядом і однакові за функціоналом дві пічки, чавунну і стальну, то чавунна пічка буде приблизно на 20% коштувати дорожче, ніж стальна. Але вона буде дорожчою, але і довговічнішою, ніж стальна. І вона пропрацює на кілька років довше і на кілька років буде більше дарувати вам тепло і радість. В нашому салоні є дуже великий вибір пічок як зі сталі, так і з чавуну. Що саме потрібно вам, яка саме пічка більше вам підійде, звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам зробити правильний вибір.